Після виділення державою великої кількості коштів на засоби захисту солдатів та добровільців рідні хлопців продовжують і далі звертатися до небайдужих людей, благодійних фондів, бо підтримки не відчувають. Самі збирають кошти та стукають у двері, просячи про допомогу.
Історія моя така. Маю я брата двоюродного, який в зоні АТО з березня місяця. Ну, завдяки зусиллям нашим ми шукали, де не, не могли знайти. Такий час зараз настав, ніхто не думав, що таке воно може бути. Але вже що маємо, то маємо.
Брат військового, який зараз несе службу в зоні АТО, Віктор Лановий, каже, заходився в пошуках бронежилета, щоб хоч якось допомогти йому повернутися цілим та неушкодженим додому. Родич військовослужбовця звернувся за допомогою до благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» та отримав такий довгоочікуваний бронежилет п'ятого класу захисту.
Звернувся до Сергія Петровича, вдячний йому дуже за це. Все нормально. Не на словах, а на ділі доказує людина, що в змозі допомогти, коли треба.
Доставити амуніцію до військового зголосилася група волонтерів, яка вже в четвер доставить її солдатові.